Це друга частина про Авдіївський напрямок з 14 квітня до 30 червня. 14 квітня ЗСРФ наблизились до Очеретиного на 1,5 кілометри. 15 квітня кацапи повністю прорвали лінію оборони під селом та вже 16 квітня увійшли у Очеретине. 17 квітня ЗСРФ війшли у Новокалинове. Але 18 квітня ЗСУ контратакували нелюдів під селом Очеретине та вибили окупантів з села. Але 19 квітня кацапи обходять основне угрупування українців та входять повторно у село з півдня. Також кацапи почали робити спроби з'єднати Первомайську ділянку. 21 квітня кацапи закріпились у Очеретиному. 22 квітня ЗСРФ підійшли до центру села. 23 квітня кацапи захопили центр Очеретиного. 23 квітня кацапи зайшли у Новобахмутівку. 24 квітня кацапи перейшли річку Дурна у Сіменівці та у Бердичах. Також Новобахмутівка була захоплена, а біля Новокалинового ЗСРФ просунулись по полю на сході від села. 25 квітня кацапи заходять у Соловйове. 26 квітня кацапи захопили 4 поля під Новобахмутівкою. А сама Новобахмутівка потрапила у тил російських військ. Бердичі потрапили на півоточення. 27 квітня кацапи захопили Соловйове та, що найважливіше, Очеретине. А також нелюди заходять у Керамік. Семенівка теж потрапила під окупацію. 28 квітня кацапи прорвались від Новобахмутівки на південь та майже оточили Бердичі. ЗСУ були змушені майже покинути Бердичі. Також кацапи просунулись на південь від Очеретиного. 29 квітня ЗСРФ прорвались з Первомайського до Нетайлового. З'явився Очеретинський виступ. Кацапи, закривши фланги захопленням Бердичів, Соловйового та Новобахмутівки, пішли у бік Новоолександрівки. 30 квітня кацапи захопили поле під Очеретиним та напівоточили Новокалинове. 1 травня ЗСУ відбили наступ кацапів з Соловйового на Сокіл, але ЗСРФ окупували Новокалинове та Керамік. Було захоплено ще поле над Очеретиним. Таким чином, у напівоточення потрапило село Архангельське. 2 травня були захоплені лісополоси неподалік від Новоолександрівки. Та ЗСРФ підійшли до села Упритик, а ще кацапи війшли у Архангельське. Два поля були захоплені під Первомайським. У ЗСРФ був іздан приказ про захоплення Часів Яра до 9 травня. Тому новою ціллю кацапів з Очеретинського виступу стала дорога життя, яка постачала Часів Яр з Покровська. Деякі позиції під Очеретиним були ще сильніше оточені до 3 травня. 4 травня кацапи вибили ЗСУ від Очеретиного з півдня. 5 травня кацапи вибили ЗСУ від Орлівки. Також Очеретине потрапило повністю у тил кацапів.
Також Архангельське було майже окуповано. А ще кацапи намагались прорватися до Новопокровського. 6 травня особливих змін на фронті не було. 9 травня кацапи захопили лісополосу під Первомайським. Також кацапи просунулись до Яснобродівки. 11 травня три поля під Первомайським були захоплені. Також ворог взяв центр Нетайлового. Кацапи просунулись до Уманського. 13 травня Семенівка та Бердичі потрапили у тил кацапів. 14 травня були захоплені три поля під Первомайським. 18 травня кацапи просунулися у Нетайловому. Далі кацапи захопили південь Нетайлового. 24 травня кацапи підійшли до Уманського. 25 травня кацапи підійшли до Уманського з півдня. Також кацапи підійшли до центру села, а 26 травня Уманське було захоплено. 27 травня Нетайлове було окуповано. Також було велике просування широким фронтом з Очеретинського виступу. 28 травня було просування кацапів на південь від Нетайлового. 29 травня кацапи захопили лісополосу неподалік від Бердичів. 31 травня кацапи просунулись до Новопокровського. 1 червня ЗСРФ відкинули українців від Семенівки. До 3 червня значних просувань не було. Але 3 травня ЗСРФ вперлись у Карлівське водосховище та дісталися села Карлівка. 4 червня ЗСРФ почали робити тиск на Новоселівку першу. 5 червня було невеличке просування. 9 червня кацапи захопили центр Новоолександрівки. 10 червня кацапи ще ближче підійшли до Новоселівки першої. 11 травня було невелике просування широким фронтом. 12 червня кацапи захопили поле під Новоолександрівкою та перейшли Карлівське водосховище з півночі. 12 червня Новопокровське було окуповано. 13 червня до Новоселівки першої залишилось всього декілька кілометрів. 14 червня кацапи захопили поле під Яснобродівкою, а 15 червня Новоолександрівка була майже захоплена. 16 червня ЗСУ не дали закріпитися кацапам під Новоселівку першою. 17 червня було захоплено ще поле. 18 червня ЗСРФ просунулись до Олександропіля, але 19 червня ЗСУ контратакували кацапів під Олександропілем. Далі наступ кацапів дещо сповільнився, але 30 червня кацапи повністю окупували Новоолександрівку, Сокіл та зайшли у Євгенівку. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. До речі, не зможу викладувати відео у останні дні, тому що я буду у відпустці. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, оновлення лінії фронту та багато іншого важливого. Посилання в описі. До побачення.